Мої любі підписники, звичайно, цікавляться постійно, як я виховую своїх малих, як я це совміщаю, чим ми займаємося вдома, чи взагалі я малих вожу на різні гуртки. Саме головне — це не боятися. Тому що я пам'ятаю себе, як я родила малих, першого малого, це просто був ад. Того, що я, по-перше, себе настраювала на одне, в мене вийшло зовсім друге. У мене ще потім плюхнула послеродова депресія. Я думала, що я взагалі вже з балкона пригну, якщо чесно. Чуть малого в больниці не оставила. Якщо ви відчуваєте якусь втому, обов'язково просіть допомогу в батьків, якщо у вас є. Чоловік хай теж сидить, він теж папа. Такі самі обов'язки, як і у вас, і в чоловіка. У вас однакові діти, це ваші діти. Не надо, типа, якщо я мама, то це мої обов'язки. Ні, тут немає обов'язків чиїсь. Тут є обов'язки і тата, і ваші.